Відповідь на питання: затримання на кордоні чоловіків при спробі перетину державного кордону з документами щодо непридатності до військової служби. Відповідь роз'яснення з практичних прикладів. І так, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правил перетину державного кордону, якщо чоловіків визнають непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, тоді такі чоловіки мають право на перетин державного кордону. Які документи надаються під час перетину кордону? Це, безумовно, закордонний паспорт, також тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відміткою щодо взяття на військовий облік, щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Довідка військово-лікарської комісії, також посвідчена факт того, що визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Як правило, з такими документами перетинають державний кордон. Але працівники Державної прикордонної служби здійснюють перевірку зазначених документів щодо достовірності, і якщо документи ТЦК не видавалися, не оформлювалися, чоловік не перебуває на військовому обліку, тоді викликається слідчо-оперативна група поліції, слідчі вилучають зазначені документи. У деяких випадках таких чоловіків затримують в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України на 3 доби. Після того оголошується про підозру, застосовується запобіжний захід і здійснюється досудове розслідування за фактом підробки документів та використання завідомо підроблених документів. У деяких випадках перед тим, як такі чоловіки перетинали кордон, адвокатським об'єднанням Ювченко і партнери було здійснено кілька перевірок таких документів, і виявилося, що людина каже, що 100% документи справжні, я не придатний до військової служби, я був у військово-лікарській комісії, проходив все, але у подальшому такі документи були перевірені, подані у деяких випадках адвокатські запити, і в деяких випадках ТЦК надавали відповідь, що відсутні будь-які відомості відносно зазначеного чоловіка в центрі комплектування, тимчасово посвідчення військовозобов'язаного не видавалося, а за цим номером видавалося посвідчення зовсім іншій особі. Тому у таких випадках, якщо підроблені документи щодо непридатності до військової служби і такі чоловіки намагаються перетнути державний кордон України, працівники Державної прикордонної служби перевіряють документи. Якщо встановлюють факт підробки, у подальшому поліція вже притягає до кримінальної відповідальності за вчинення кримінальних правопорушень. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, задавайте у коментарі, пишіть у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео,